Сьогодні у нас листкові трикутнички зі шпинатом. Листкове тісто розморожую, тим часом підсмажую цибульку, розморожую шпинат. Тепер змішую докупки цибульку, шпинат, ще трошки тушкую, солю, перчу до смаку. І все, коли трошки підстигло, висипаю цю всю масу до сиру домашнього. Ще трошки підсолюю, підперчую і все гарнесенько перемішую. Тепер розділяю наше тісто на такі чотирикутнички і розкачую. Розкачала, викладаю начинку. Перед тим, як зліпити наші трикутнички, змащую краї збитим яйцем, аби начинка під час випікання не витикала з трикутників, щоб вони не відкрилися. Перед тим, як закинути трикутнички в духовку, я їх змащую яйцем і протикаю декілька разів вилкою. І закидаю тепер в духовочку 180 градусів 20 хвилин. І смакота готова. Смакуйте на здоров'ячко!